Тиха небезпека. На Рівненщині четверо дітей отруїлися чадним газом. Шанс на життя. Як нова техніка допомагає при лікуванні онкозахворювань у Рівненському протипухлинному центрі.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Дивом не загинули. Днями у селі Гоноратка, що на Дубенщині, сталася пожежа у приватному будинку. Загоряння серед ночі випадково побачила дитина, вона й забила на сполох. Зрештою, до лікарні оперативно госпіталізували п'ятеро осіб – жінку та ще четверо дітей. Що стало причиною пожежі та що розповідають свідки, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Майже вигорівший дах будинку та пусті кімнати. Це все наслідки страшної пожежі, яка трапилася у селі Гоноратка, що на Дубенщині. Займання сталося близько 3-ї години ночі. Олександр Олійник живе по сусідству. Розповідає, до нього почали стукати діти та повідомили про пожежу.
Прибігли малі, сказали, типа, горимо. Ми перше подумали, що ми горимо. Потім ми осознали, що сусіди горять. Ми прибігли, там же дядь Володя вже тушив, я йому подавав воду, він тушив, потім дим трохи менший став. Він почав лізти на гору, типа, там за гора вже займалася, в димі затушив ту гору, бо якби він не затушив, згоріла би вся хата.
Як з'ясувалося, загоряння побачила одна з дітей, які перебували в будинку. Завдяки швидкій реакції ціла родина змогли евакуюватися та залишитися живими. За попередньою інформацією рятувальників, пожежа сталася через пічне опалення.
14 січня о 3 годині 3 хвилині поступило повідомлення про пожежу житлового будинку. При приїзді на місце події черговим караулом було встановлено пожежу в житловому будинку. Внаслідок пожежі зазнали отруєння 5 осіб, 4 з яких дитини.
Аби убезпечити жителів громади від пожеж, працівники ДСНС провели профілактичні бесіди. Головна мета – інформування щодо правил безпеки під час користування різнотипним опаленням. Адже найчастіше займання зимою трапляються саме через це.
Потрібно перед опалювальним сезоном та й впродовж постійно чистити сажу, обробляти комин, золу після паління і використання пічного опалення потрібно заливати водою та виносити в відведене місце, не залишати пічне опалення без догляду, не доручати це дітям. Заборонено сушити та зберігати одяг на пічному опаленню.
Рятувальники закликають жителів Рівненщини бути обережними та уважними, адже будь-яка хвилина може коштувати життя. Дарина Черемшина та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Сприяв незаконному перетину кордону. На Рівненщині житель Волинської області разом зі своїм спільником допомагали охочим виїхати за межі України. Житель Волині на власному авто допомагав перетнути державний кордон трьом громадянам призовного віку. Військовозобов'язаних клієнтів вони шукали через месенджери. Свої послуги чоловік оцінив у понад 50 тисяч гривень. Зловмисника затримали та повідомили йому про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту. Йому загрожує до 9 років позбавлення волі. У селі Рачин Дубенського району патрульні зупинили транспортний засіб ВАЗ за порушення ПДР. Під час перевірки документів інспектори виявили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Кермувальнику запропонували пройти огляд за допомогою алкотестера, однак він відмовився. У процесі оформлення адміністративних матеріалів пасажир автомобіля, який також мав ознаки алкогольного сп'яніння, сів за кермо та намагався розпочати рух транспортного засобу. Попри зауваження поліцейських, чоловік рушив заднім ходом та міг спричинити ДТП. Патрульні припинили рух автівки та відсторонили чоловіка від керування. На обох водіїв були складені протоколи. Нова техніка та нові можливості. У Рівненському обласному протипухлинному центрі вже кілька місяців працює новий апарат КТ та лінійний прискорювач. Чим особливі ці апарати, знає наша Валентина Захарчук. Вона і продовжить.
Це нам поставили новітню програму. Порівняні з попередніми, це як пересісти з Запорожця на Феррарі.
Андрій Білоус розповідає, що новий лінійний прискорювач дозволяє ефективніше опромінювати пухлини і завдавати менше шкоди організму пацієнта. А програмне забезпечення, на якому працюють фахівці, допомагає створити кращий план лікування, точніший розрахунок дози, менше ризиків для хворих. Заступниця медичного директора Рівненського протипухлинного центру Ірина Романчук зазначила, що новий апарат функціонує не лише краще, а й швидше.
В нього є вища пропускна здатність пацієнтів, тобто час лікування на цьому апараті скорочений до 2 хвилин.
Різницю помітили й пацієнти.
Звісно, що краще. Є здвиги, є якісь, ну як сказати, ну, легше.
Також у Рівненському протипухлинному центрі вже працює новий апарат для КТ, тобто для діагностики онкологічних захворювань.
Це апарат нового покоління, який дозволяє працювати швидше, він швидше сканує, більше поле сканування дозволяє швидко просканувати все тіло, він швидко обробляє інформацію, тобто ми отримуємо готову можливість працювати швидко.
Крім цього, апарат дає менші дози опромінення для пацієнтів та навіть обладнаний штучним інтелектом. Це дозволяє прискорити процес діагностики та дає точніші результати. Обидва прилади протипухлинний центр отримав від Міністерства охорони здоров'я.
Міністерство час від часу робить запити по лікувальних закладах. Ми даємо такі заявки. У нас там стояло старе-старе обладнання ще 87-го року. Ми це обладнання ліквідували, списали, швиденько зробили ремонт, і поки апарат приїхав, ми вже його відремонтоване приміщення.
Також відвідали заклад голова Рівненської ОВА Олександр Коваль разом із першим заступником Сергієм Подоліним, голова Рівненської облради Андрій Карауш та начальник департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення РОВА Олег Вівсяник.
Будемо шукати небюджетні кошти, оскільки зараз самі розумієте, що це складно. Але така є в нас платформа Dream, де міжнародники, донори бачать проекти, які є, тому наша задача наповнити її всім тим, що у нас є.
Також посадовці відзначили роботу працівників протипухлинного центру. Валентина Захарчук, Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Наталія Утюш – рівненська майстриня з соломоплетіння. Про дідух висотою в зріст людини. Що означає кожен поверх? Та чи бувають некрасиві дідухи? Наталія Утюш розкаже у програмі «Талановиті» сьогодні о 19:30. Не пропустіть.
Друге життя. Як корисно використати новорічні ялинки після свят. Підсумки сезону. Легкоатлетів та тренерів з Рівненщини нагородили за спортивні досягнення у сезоні 2025 року. Після зимових свят у дворах Рівного з'являються десятки викинутих використаних хвойних дерев. Та замість того, щоб опинитися на сміттєзвалищі, ялинки та сосни стають корисним ресурсом. Їх переробляють на щепу для опалення. Детальніше у сюжеті.
Саме так у Рівному прощаються із новорічними святами. Використані ялинки мешканці залишають біля сміттєвих контейнерів. Головне – без іграшок та мішури. Уже за кілька годин цю хвойну красуню, як і десятки інших по місту, заберуть комунальники та відвезуть на переробку. Там дерево подрібнять на щепу, яку згодом використають для обігріву.
До мешканців одне прохання: не змішувати ялинки з побутовим та великогабаритним сміттям, не запихати в контейнери для побутового сміття, складати на окремі купи. І тоді наші автомобілі їздять, їх збирають, звозять.
Де доступно, туди виїжджає сама ця дробарка і на місці дробить.
Проте щороку кількість живих ялинок та сосен зменшується. До прикладу, Володимир уже декілька років поспіль використовує штучне дерево. Говорить, це практичніше та екологічніше.
У нас цього року була ялинка штучна, і минулого року теж штучна ялинка. Вирішили штучну, тому щоб не вирізувати ліс, бо і так, скажімо так, його вирізують. І вона набагато практичніша і вдобніша штучна ялинка тим, що її можна зібрати, розібрати на другий рік, оставити, типу її не треба не виносити, потім не вивозити і не скажімо так, не засмічувати навколишнє середовище.
Також зменшення попиту на живі хвойні дерева помітили і комунальники. Більшість мешканців міста віддають перевагу штучному дереву.
Якщо сказати в відсотковому, то як було 4 роки і зараз, то зараз, мабуть, відсотків 20 від того, що було 4 роки. Тобто ці всі ялинки, що ви сьогодні бачили, це тиждень роботи. Оце так хлопці назбирали лише стільки.
У Рівному новорічні дерева отримують друге життя. Замість сміття стають корисною сировиною. А містяни дедалі частіше обирають альтернативу живим ялинкам, дбаючи про довкілля. Комунальники ж закликають і надалі правильно утилізовувати святкові дерева. Олеся Мороз, Анна Авдієва та Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Небезпечні погодні умови. За прогнозами синоптиків, сьогодні, 15 січня, на Рівненщині та в обласному центрі на дорогах очікується ожеледиця та значний сніг. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Водіїв і пішоходів закликають бути максимально уважними. Справжня принцеса. У Рівному у міському пологовому будинку народилася дівчинка вагою 5 кілограмів та зростом 58 сантиметрів. У родині це вже друга дитина. Як зазначили лікарі, мама із донечкою в післяпологовій палаті та почувають себе добре. Це перше немовля-богатир, народжене цьогоріч у Рівному. Підбили підсумки сезону та відзначили спортсменів, легкоатлетів та тренерів з Рівненщини нагородили за спортивні досягнення у 2025 році. Також під час заходу пригадали результати роботи обласної федерації легкої атлетики та відзначили партнерів. Яких результатів легкоатлетам з Рівненщини вдалося здобути у сезоні 2025 року та як минулоріч працювала федерація, розповідаємо у матеріалі далі.
Підсумували результати роботи та відзначили спортсменів. У приміщенні стадіону «Авангард» легкоатлетів та тренерів з Рівненщини нагородили за спортивні досягнення у минулорічному сезоні, а також пригадали, як працювала обласна федерація легкої атлетики впродовж 2025 року. Кращим легкоатлетом «Фларо» сезону 2025 став багаторазовий чемпіон України Дмитро Остапчук. Рівненський спортсмен займається штовханням ядра та метанням диска.
Сезон 25-го року був непоганим, але міг бути кращим. Я став переможцем зимового чемпіонату України, але на основних літніх стартах я зайняв четверте та третє місця, тому хотілося б краще виступити. Січень – це якраз такий період підготовки до змагань, такий основний, там, де виконується найбільший обсяг роботи, і вже готується до змагань у лютому, до чемпіонату України.
У номінації «Справжній прорив» відзначили бігунку з Костополя Іванну Черешньовську. У сезоні 2025 року спортсменка змагалася на командному чемпіонаті Європи з кросу, а також чемпіонаті Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій. Окрім того, чимало медалей вдалося здобути на всеукраїнських змаганнях.
Дійсно, це був прорив року, адже на початку січня 25 року я не думала, що досягну таких успіхів. Я виграла командний чемпіонат України з кросу, виграла всеукраїнські змагання Ліга кросу. Хочеться, звичайно, вже серйозніші результати показувати на доріжці, а не на кросі. Надіюся, я війду в топ-3 на 10 тисяч метрів на основному чемпіонаті України, що буде в квітні. Це мій основний старт. Можливо, вийде відібратися на чемпіонат Європи на 10 тисяч метрів. Ось такий план.
Нагороду у номінації «Підростаючі зірки» підготували для рівненської легкоатлетки Анастасії Алембіти, що представляла Рівненщину на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі 2025 року. Однак через навчально-тренувальний збір спортсменка не змогла бути присутня на заході. У цій же номінації відзначили багаторазового чемпіона України з короткого спринту Євгенія Янчука. Найкращою тренеркою «Фларо» 2025 року визнали Тетяну Гречко. Підтримка спортсменів та створення якісних умов для тренувань є пріоритетом у новому році, зазначила президентка Федерації легкої атлетики Рівненської області Ольга Земляк.
Для чого взагалі Федерація легкої атлетики? Для того, щоб розвивати наш спорт, для того, щоб підтримувати молодих спортсменів і для того, щоб вони представляли Рівненщину на високому рівні міжнародному. Першою взагалі задачею для нашої федерації це, звичайно, що є поліпшення інфраструктури спортивної. Потрібно бути в діалозі з владою, в діалозі з бізнесом, і вже є насправді є перші напрацювання для того, щоб цей рух уже почався.
Також під час заходу відзначили партнерів федерації. Надалі нагороджувати легкоатлетів та тренерів хочуть щорічно. Максим Остапець, Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.